Коптильня Міні 1.0 – це наша найменша та найдешевша версія коптилень. В ній ви можете загрузити від 5 до 7 кг. Вона виготовлена з високоякісної липової вагонки. Всередині ви можете побачити знизу оббита нержавійкою. Також рекомендуємо вам при замовленні, якщо ви плануєте це готувати часто, то оббити нержавійкою повністю каркас. І, як ми можемо бачити, в нас контроль регулювання температури йде тільки від тена. Тобто ми в цьому обладнанні можемо підвищувати нашу температуру, контролювати її і так само запускати дим всередину коптильні. Для процесу сушки вам потрібно попередньо або обсушити продукт, або додатково замовити вентиляцію. Тоді ви зможете прямо в цьому пристрої так само обсушувати продукт і після того приступати до копчення, забезпечуючи швидкість самого процесу виготовлення. В комплектацію даної коптильні в нас входить круглий димогенератор, який ми можемо побачити ось на коптильні, так він виглядає. Сюди засипається щепа, підключається компресор, який у вас також іде в комплектації з коптильнею, і він нагнітає повітря всередину коптильні. Тим самим у вас дим подається в камеру, а за рахунок димохода і шибера контролю ми можемо регулювати тягу. Тим самим ми знаємо, наскільки інтенсивно горить щепа всередині коптильні. Для того, щоб ви могли почати перше копчення без проблем, ми даємо в комплектації також 3 кг тріски для копчення. Склад цієї тріски – це черешня, бук та вільха. 1 до 3 в пропорції. Також у нас іде в комплектації гачки, трубки до компресора та інструкція з використання. В даній коптильні є у нас один ряд для завішування висоти та три перекладини для нього. Тен тут у нас одновитковий, який нам потрібно в процесі роботи опускати обов'язково перед його включенням. Після того, коли ми пройшли всі етапи приготування та приступаємо до мийки коптильні, ми піднімаємо тен до наступного приготування.